Шановні кияни, фракція «Батьківщина» в Київраді щиро вітає вас з святом, Днем Києва, днем нашої рідної столиці, найдревнішим, найкрасивішим містом України. Вітаю вас!
Ми всі живемо не просто в місті, ми живемо в столиці, ми живемо в серці нашої рідної батьківщини.
Відтак до нашого міста завжди прикута увага як в Україні, так і за кордоном.
Ми будемо робити все, щоб зберегти, уберегти столицю в ці нелегкі дні, коли на сході йде війна, коли кожен день може піднести неприємні сюрпризи. Ми зробимо все, щоб зберегти нашу столицю, кожного її мешканця, щоб вас не покидало здоров'я і добро.
Кияни дуже гостинні, тому що Київ – це душа України, і ми запрошуємо людей всього світу відвідати наше гостинне місто.
Ми маємо неоціненний культурний скарб – історію, яку пишемо своєю рукою.
Розбудовуємо Київ, передамо нашим дітям, внукам, нащадкам чистим, безпечним містом.
Ще раз вітаю всіх киян від імені нашої фракції. Вона не така потужна, як буде після наступних виборів, але вона бореться за кожен день спокійного життя в Києві, за кожен квадратний метр території, яка повинна залишатись такою красивою, історичною, як була. Ми боремося за киян. Ми вітаємо вас з святом.